Доброго ранку, любі малята. Сьогодні я знову запрошую вас на заняття з математики. Та не просте, а цікаве. Сьогодні ми з вами пройдемо математичними сходинками. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, вкраїно моя. Доброго ранку, рідний садочок, доброго ранку всім мира. Тепла. Дітки! Подивіться, у нас з вами є сходинки, які приведуть нас до кого? Так, до сонечка. Сонечко нас дуже чекає, тому що вже прийшла весна, на дворі стало тепло, і сонечко вже гріє. І чекає нас, і щоб, просить, щоб ми порахували сходинки. Давайте порахуємо. Сама нижня сходинка, яка нічого не значить, який. Цифру ми поставимо так, нуль. Далі. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І останнє. Десять. Так, ми з вами дібрались до сонечка. Сонечка нас вітає. І каже: а ви вмієте, тепер рахувати навпаки: Не від 0 до 10, а від 10 до 0. Звичайно, мінімум, сонечко. Давайте порахуємо, будемо спускатися по сходинках вниз. Перша, яка у нас буде цифра: 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Один. Нуль! Бо які ж ви в нас молодці? Скільки у нас всього сходинок? Так, у нас було 10 сходинок, тому що нуль знаходився на підлогі, а ми з вами піднімались по сходинках. 10. Дітки. Мені здається, хтось у нас тут причаївся. Як ви гадаєте? Давайте поглянемо. Так, я щось нікого тут не наблюдаю. Давайте на кожну сходинку покладемо частування. Може ми тоді побачимо, хто ж причаївся під ними. Починаємо. І рахувати будемо. Один помідор. Два огірок. Три капуста. Чотири яблуко. П'ять? Що у нас? Перець, шість буряк, сім. Картопля, вісім гарбуз, дев'ять кабачок і десять морквинка. Так, добре, діти. А як назвати ці предмети одним словом? Так, це овочі. А чому їх так назвали? Тому що їх вживають так, майже приготовлені. А діти, а що зайве тут? Правильно, яблочко. А яке воно по порядку? Скажіть мені. Так, яблучко у нас тут четверте. І якою цифрою ми можемо позначити яблучко? Так, звичайно, цифрою 4. А ну подивіться ще раз уважно на сходинки, що ви тут помітили? Так, зникло Яблочко. А хто ж його взяв? Давайте може відгадаємо загадку і дізнаємося, хто ж це до нас залітав. Загорнулася в клубок ціла купа голочок, Лис підбіг, голки понюхав, потім довго носа чухав. Хто це? Так, це їжачок. Ой, а подивіться? Що у нашого їжачка з вами? Так, Яблочко взяв їжачок, і прийшов він до нас у гості. І не просто так, а каже: Діточки, допоможіть мені. У мене сталася дилемма, хоч прийшла весна, я вже прокинувся, але зима все одно не хоче відступати, і деякі частини лісу, моєї галявини, покрила. Снігу. І я загубив свого брата. Він схожий на мене. Допоможіть мені знайти. Ой, дітки, дивіться, ось ця галявина, бачите, скільки сніжку натрусило, а їжачки вже попрокидалися. Давайте знайдемо братика нашого їжачка. Може це він? Давайте поглянемо на нього. Ні, бачите, він зник. Може, це він десь який веселий, красивий. Ой, це і цей зник. Бачите? Це не він. Ось ще у нас один їжачок є. І він зник. Остався, залишився останній. Так, він схожий на нього, бо тут і яблучко є, і голочки. Так, це братик нашого їжачка. Їжачок нам дуже дякує, що ми йому допомогли. І просить нас звільнити від чарів його галявину. Але ми можемо звільнити її тоді, коли відгадаємо всі приклади і до наших квіточок добремо листочки, тоді чари зими зникнуть. Давайте, давайте допоможемо. Починаємо зверху. Один додати чотири. Скільки буде? Так, буде. 5, молодці. 1 додати 3. Скільки буде. Вибачте, дітки, 1 додати 2 буде. Правильно, цифра 3, ось вона внизу. Далі, приклад, 2 додати 3, скільки буде? Так, звичайно, буде 5. А де цифра 5? Ось вона на голубій квіточці. Правильно, ви відгадали? Далі 3 додати 0. Скільки буде? Звичайно, якщо до 0 додати якесь число, то буде те число, яке ми додали. Це буде трічка наша. Молодці. Далі, ось у нас приклад 6 додати 2. Скільки це буде? Так, звичайно, це буде 8. 4 додати 4. Звичайно, це також 8. Давайте подивимось. 2 додати 5, скільки буде? Так, це 7 і квіточка з цифрою 7. Жовтенька. Молодці. А ось 9 додати 1. Скільки це буде? 10. Так, і жовта квіточка з цифрою 10. Молодці. Далі у нас який? Височив? 3 додати 4. Скільки ж це буде? Звичайно, це буде. 7 і жовта квіточка з цифрою 7. Молодці. І остання у нас залишився листочок. 5 додати 5 буде 10. Правильно! Ви подивіться, ви всі квіточкам дібрали їхні листочки. Давайте зараз поглянемо. Дивіться, зникає сніг, зникає. І наша галявина стає чарівною і красивою. Наш їжачок дякує і запрошує нас трішки відпочити. Разом крутимось, раз-два-три, разом скачемо, раз-два-три, разом плескаємо, раз-два-три, разом раз-два-три, колом крутимось, раз два, три, і раз-два-три, разом плескаємо, раз-два-три, разом раз-два-три, крутимось, ліво крутимось, разом раз-два-три. ще приготував для нас цікаві завдання. Тому що його є будиночки, в яких живуть цифри. І дивіться, деякі цифри в нас зникли. Давайте допоможемо. Хто сусіди числа 9? Вісім? Так. Вісім і десять. Правильно. А хто живе між п'ятіркою і сімкою? Шістечка наша. А хто ж сусіди числа 6? Так, 5 з одної сторони, з лівої, а з правої сім живе. А хто ж живе між двійкою і четвіркою? Так, звичайно, наша трієчка. Ох, ще будиночки. Хто ж сусіди нашої п'ятірки? Хто сусіди? Так, четвірка і шісточка. Молодці. А хто живе між вісімкою і десяткою? Звичайно. Цифра 9. Правильно. А хто проживає біля нашої трієчки? Двієчка і четвірочка. Молодці. А хто живе між дев'яткою? Так, це цифра 8. Ой, які ви молодці! І останнє нам їжачок подарував ось таку квіточку, яку нам треба буде з вами. Намалювати, використовуючи зошит в клітиночку. Ось так гарно. Дивіться, нам треба провести дві клітиночки, потім наскоси лінію, нам треба від одного куточка клітиночки до іншого, потім знову пряму лінію, і ми її закриємо. І ось дивіться, через дві клітинки ми проводимо свою одну. Викриваємо листочок. Листочок ми зробили. Тепер подивіться: від того, де ми зробили листочок, ми відступаємо дві клітиночки вверх, проводимо лінію і дві клітиночки вниз ще одну лінію. Потім дивіться навскоси робимо одну лінію, піднімаємо вгору ще навскоси. Потім ведемо дві клітиночки, опускаємо дві клітиночки і ось. З одного куточка в інший проводимо лінію і закриваємо нашу квіточку. Це тюльпанчик, так, ось весняна квіточка. І ось дивіться, тут, де у нас е, іде згиб, ми ставимо крапочку, ведемо вниз лінію, ще в, 100, в праву лінію і дві клітиночки вниз опускаємо. І малюємо останній листочок. Дивіться, ми знизу. Піднімаємось на одну клітиночку вгору, ставимо у куточку клітинки крапочку, і ведемо навскоси до іншого куточка. Потім ведемо пряму лінію по клітиночці, вправо опускаємо вниз одну, одну клітиночку. Знову з одного куточка в інший куточок клітинки будемо вести таку косу лінію. І тепер ведемо пряму лінію, одна клітиночка. Ось така гарна квіточка у нас з вами. Одержалася. Дякую, що ви були сьогодні з нашим і допомогли йому. Чекаю ваших квіточок у особисті повідомлення. До наступної зустрічі. До побачення!